Оскарження вироку кримським політв'язням. Чи переконали адвокати окупантів? Підозра колишнім кримським працівникам Ес Бе У. За держзраду їм загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Симфонічний оркестр вперше виконав у Києві твори кримського хана, яким понад п'ятсот років. Російський суд відхилив апеляції захисту щодо перегляду вироку другій сімферопольській групі по справі Хізб ут-Тахрір. Про це Кримській солідарності розповіла адвокатка Ліля Гемеджі.
Поставить суд в сомнение относительно необходимости
Йдеться про громадянських журналістів Османа Аріфмаметова, Руслана Сулейманова та Рустема Шейхалієва, а також активістів Яшара Муєдінова та Енвера Аметова. Засідання перенесли на дев'яте січня. Російські судді аргументували це поганим відеозв'язком та відсутністю технічного забезпечення, бо вони перебували у Московській області, а адвокати у Криму.
поставить суд в сомнение относительно необходимости засекречивания данных По Шейхалиева Рустема есть явные признаки сердечной недостаточности, однако на обследование и к узкому специалисту его никто не вывозит и медицинскую помощь не оказывают.
Захисниця політв'язнів розповіла також, у кримчан проблеми зі здоров'ям.
Стороне защиты удалось поставить суд в сомнение относительно необходимости засекречивания данных свидетелей анонимных.
Кримських татар затримали у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Окупанти їх звинуватили в організації та участі в діяльності терористичної організації. У листопаді минулого року їх засудили до тринадцяти і чотирнадцяти років ув'язнення. Двом колишнім працівникам Ес Бе У Криму загрожує п'ятнадцять років ув'язнення за держзраду. Прокуратура Автономної Республіки Крим оголосила їм підозру. Після окупації півострова вони вступили до лав окупаційного управління Еф Ес Бе. Прокуратура прізвищ підозрюваних не називає, однак, як повідомляють джерела Суспільного, йдеться про колишнього старшого оперуповноваженого Володимира Шевченка та колишнього начальника слідчого відділу Андрія Гібу. За інформацією сайту «Миротворець», Шевченко брав участь у фальсифікації справи заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Після цього окупанти його підвищили та перевели до Москви. Базу зберігання інженерної і бойової техніки окупантів виявили партизани АТЕШ у селі Зарічне Джанкойського району. Відповідне відео вони оприлюднили на своєму телеграм-каналі. Стверджують, там розташовані десятки вантажівок, ескаваторів та три лінії так званих «зубів дракона». В АТЕШ кажуть, окупанти облаштовують фортифікаційні споруди на півночі Криму. Збитки від потужного шторму на південному березі Криму наприкінці листопада склали близько сорока двох мільярдів рублів. Це понад дванадцять мільярдів гривень. Про таке повідомив окупаційний глава Криму в етері пропагандистського телеканалу. Зокрема, за даними колаборанта, постраждали усі набережні Ялти, Алушти, Керчі, Євпаторії та Сакського і Чорноморського районів. Понад чотириста тисяч жителів півострова очікують на компенсації.
двадцять шостого — двадцять сьомого листопада у Криму вирував найпотужніший за останнє десятиліття ураган. Затопило набережні, повалило сотні дерев, зривало дахи з будівель, зафіксували десятки аварій на електромережах та газопроводах. Тоді майже півмільйона жителів залишилися без світла. П'ятеро людей загинуло.
Цій музиці понад п'ятсот років. Її написав кримський хан. А тепер вона лунає в центрі столиці у виконанні камерного симфонічного оркестру.
Автор проєкту, диригент Національної опери України Герман Макаренко розповідає, презентація творів Гази другого Герайхана у столиці стала можливою завдяки його співпраці з турецьким музикантом Куці Ергюнером. Саме він надав ноти композиції з приватної колекції Ульві Ергюнера, свого батька.
Проєкт готувався два роки. Перше, коли ми почали спілкуватися з моїм колегою, артистом миру ЮНЕСКО з Туреччини паном Кюдсі Ергюнером, це був листопад двадцятого року, чи двадцять першого, двадцятого року, тобто фактично більше. І він обмовився про те, що в приватній колекції його тата є ноти кримсько-татарського композитора Гази другого Герай-хану. Я був здивований і трошки шокований, не повірив. Він сказав, так, це правда. Я кажу, надійшли мені, будь ласка. І він мені надіслав.
Згодом матеріал оцифрували та підготували для виконання оркестром. Далі тривалі репетиції. Кримськотатарська музика тих часів нелегка у виконанні, пояснює Макаренко.
Мені пощастило в житті, і в руки попав неймовірний скарб. Культурний, художній, музичний, історичний. І після цього почалась дуже активна робота по поверненню творчості музики Гази другого Герай-хану, представника шістнадцятого століття, глядачу двадцять першого століття.
А це кадри з Парижу. Там уперше восьмого листопада презентували музичну спадщину кримського хана. Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова була однією з тих, хто почув це наживо.
І тоді, коли я слухала цю музику, оскільки це було вперше, і навіть мої знання про Крим, мої уявлення про той Крим, який міг би бути п'ятсот років тому назад, і те, що я почула, зовсім не склались. Тому що ми, напевно, всі є жертвами певної пропаганди, радянської пропаганди і пропаганди Російської імперії про те, який же ж був цей Крим, да? Здебільшого про те, що Крим був варварським і що Катерина Друга принесла цивілізацію в кримськотатарський Крим, і вона фактично знищувала цю культуру. Але коли слухаєш таку музику, якій п'ятсот років, ти абсолютно усвідомлюєш, що Крим не потребував таких інвестицій, інвестицій Російської імперії.
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зізнається, мріє, щоб такі композиції лунали на звільненому півострові.
Але чомусь я впевнений, що саме і ця музика, і я дуже в це вірю, що саме і Герман, і його колектив, це буде один із перших концертів у звільненому Криму. Бо при звільненні Криму і у звільненому Криму вже ніколи не буде ані «Катюш», ані подмосковних вечоров, а буде справжня музика, яка є витоком з тієї кримської землі.
Автор проєкту каже, планує, щоб якомога більше слухачів у світі познайомилися з кримськотатарською спадщиною. Анастасія Діденко, Дмитро Панов, Суспільне, Новини Крим.